Поділитися досвідом та об'єднати зусилля в Миколаєві на базі комунального підприємства «Миколаївводоканал» відбулася робоча зустріч. У ній взяли участь керівники водоканалів нашого регіону та сусідньої Херсонщини і представники гуманітарних організацій. Які проблеми обговорили та чиєю підтримкою заручилися, дізнавалися мої колеги.
Зустріч з керівниками локальних водоканалів та представниками гуманітарних організацій і місій ініціювала Асоціація «Укрводоканал-Екологія». Вона координує діяльність комунальних підприємств, а сьогодні ще і вивчає їхні проблеми, що виникли через повномасштабне російське вторгнення.
Ми їздимо по областях, збираємо водоканали, як великі, так і маленькі, для того, щоб зрозуміти, які в них є потреби. Але наша головна мета – це допомагати людям через допомогу водоканалам. Наша головна мета – це стабільне водопостачання, стале водовідведення, гарна санітарія.
За словами Андрія Нікітіна, окуповані та прифронтові території зазнали чималих пошкоджень, знищено насосні станції та трубопроводи. Миколаїв втратив стабільне джерело питної води, а нині щодня бореться з десятками поривів та аварій. Та попри всі виклики і перешкоди, міський водоканал робить усе можливе, аби миколаївці були з водою.
Ми хочемо спільно з асоціацією «Укрводоканал Екологія» показати, як потрібно співпрацювати з донорами, як потрібно вибудовувати з ними взаємовідносини і е, намагатися відбудувати або покращити ті системи водопостачання такі та водовідведення, які є в цих місцях.
Зараз Миколаївводоканалу допомагають фактично усі великі гуманітарні організації, серед яких Товариство Червоного Хреста, Юнісеф, ООН, Міжнародна організація з міграції. Підтримує комунальне підприємство і уряд Данії. Спільними зусиллями вдається ремонтувати водомережі, замінювати труби та оновлювати обладнання.
Ми плідно співпрацюємо з Миколаївським водоканалом, оскільки він потребує великої допомоги в відновленні водопостачання, відновленні обладнання, яке було постраждало внаслідок обстрілів і внаслідок поганої якості води. Тому зараз ми співпрацюємо в декілька напрямках по заміні обладнання, по поставці піску для відновлення благоустрою при заміні трубопроводів. Також поставляємо насоси, поставляємо частотні перетворювачі. І сьогодні приїхала на цю зустріч познайомитися вже особисто, тому що багато контактів з гарячими точками відбувається тільки через телефонний зв'язок, коли це є можливим. І завдяки цій, цій зустрічі є можливість побачити особисто кожного учасника і познайомитися особисто.
З великими сподіваннями на робочу зустріч завітав і пан Олександр. Він представляє Бериславську міську раду Херсонської області. Усі населені пункти громади з перших днів Великої війни опинилися в окупації, а нині активно обстрілюються російськими військами. Чоловік розповідає, радий співпраці з Миколаївводоканалом та гуманітарними організаціями, адже тільки так вдається забезпечувати базові потреби місцевих жителів.
На період деокупації населені пункти всі громади були без світла, Ми воду подавали за рахунок живлення генераторів. Власних генераторів в комунальній власності у нас не було. Ми користувалися генератором малих потужностей приватних осіб та їхніми скважинами. У вирішенні даного питання нам допомогли конкретно МОМ, Юнісеф, фонд Притули. На сьогодні два населених пункти залишилися без світла. Подаємо так само за рахунок генераторів усе. З грудня дві тисячі двадцять другого року з спільної роботи з фашкластером, МОМом нам було погодено надання гуманітарної допомоги у вигляді шістнадцяти комплектів насосів, частотних перетворювачів та кабелю до них. На сьогоднішній день проведені тендерні закупівлі та обладнання вже комплектується.
На цій робочій зустрічі учасники мали змогу не лише поспілкуватися, а й отримати цінну та корисну інформацію для допомоги у розбудові власних підприємств водоканалу. Тут впевнені, усе вдасться і відбудувати, і розвинути. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».